Огляд на нашу, на наш кормозмішувач ручний з бочки двохсотлітрової зробив Володимир Анатолійович. Таку гарну бочечку. Нічого сложного в ній, в принципі, немає. Головне бочку достати і саме головне, щоб було бажання її зліпити. Е, ось так. Це у нас з сітки е, цього, як, з кроваті. Уголки так порізалися були, зробилися, все зварилося, така то конструкція. Робилося по аналогії іншого YouTube проекту. Е, нічого такого складного. Балія, це то, що у нас якраз це була. Ну, я думаю, багато в кого вона має ще бути. Якраз вона так чітко лягає. Шпиндики, закривачки, чик собі, фіксатори. Ручечка вирізається, все чотенько перестрелюється. Тут у нас ручка. Ну, механізм закидаємо, щоб, виходить, як відкриваємо, щоб воно не, не висіло і не грало, виходить. А тут отако у нас чирік у нас зробилося. І все, всередині це у нас вже тут корм є. Е, так воно зварено всередині. Покажу більш подробніше. Е, так, така бочечка, це так воно зварено у нас іде. Ну і саме головне, це у нас леза йдуть. Е, два тако леза і два тако леза. І аналогічно з цієї сторони теж так само. Ну, воно там під зерном е, леза. Ми сюди кидаємо е, корма, е, потім кидаємо сюди там добавки якісь, які нам треба змішати. І закриваємо тако. Чекінг. Воно скільки життя упрощує вам, що я це не передати словами, якщо чесно. Все, тако. Ручник забрали і поїхали. Ну не більше е, кидати більше трьох порцій не бажано, то есть до тридцяти кілограмів, двадцять це саме оптимально, тридцять це перебор. Ми раз попробували, вчора були на п'ять кілограм, то й на п'ять порцій, це повна діч, тяжко на руки і так далі. Саме оптимальне це один. Одна порція взагалі чітко чук-чук-чук-чук-чук бігом скидається сюди і пісня. Потім дві порції, ну і третя за бажанням. І все, отако жик. І воно собі крутиться, пересейкується. Не треба руками його перебабрувати, там, брати дрельку з насадкою, гратися і все. А це саме, саме то. Зробили, перемішали і все. Да, там погралися. Ну, скільки там вас займе. Якщо все є на руках, ну, блін, можна, ні, ну, можна і за день, в принципі, зробити. Ну, до трьох днів, коротше, робочий процес. Все.
Так. Будемо відкривати нашу тацю. Тако ляпс, відкрилася. Так само ця ляпс, відкрилася. І все, ляпс, і в нас готово. Два варіанти. Один висипаємо сюди, другий віце вичерпуємо. О, запах, який пішов віце. Це ми курам робимо. Їсти їм робимо, даємо. Тут у нас рибна мука. Я вам покажу, що ми тут давали. Е, рибне борошно. У нас тут цілий мішок іде. Так, трикальцій фосфат кормовий. Ми мішаємо. Е, дріжджі кормові і мінералка. Ось. Мінералка. Це ми на це все ділимо, даємо по відрові, тому білому відрові пшениці і кукурузи. Зацейкали і, і все. Вигорнули. Пісня. Так що така то тема. Дивіться, яке воно красивеньке виходить. Нічого сложного, все чітко. Да. Заберу, ще покажу наглядний примір. Все таке воно йде. Чик. Там уже не, не зварювалося, хоча можна і зварити. Ну то таке діло. Легко знімається, нічого сложного. І все. Класно, полегшує життя взагалі чітко. Собі ляп-ляп-ляп зробили, висипали, розподілили і все. Так. Все, дякую всім за перегляд. З вас лайки, вподобайки. Всім пока.